Всім привіт! Ви на каналі Fit Food, і сьогодні у нас буде не стандартне тренування, а буде тренування для людей 50+. Поїхали! Добре, вдох, видох, налаштовуємось на тренування, шагаємо коліна вище. В лівому кутку вам буде показана вправа наступна. Готуємось, налаштовуємось на тренування. Ще видох. Перша вправа. Поворот корпусом, ножка в сторону. Дихаємо. Включили прес, ручки, ножки, все працює. Дихаємо обов'язково. Без перерви шагаємо. Наступна вправа вам підказочка теж тут буде. Тому давайте не здаємось, просто шагаємо. Можна нижче, можна вище підіймати, кому як зручно. Дихаємо. Наступна вправа трішки сісти в сторону, в сторону. У кого хворіють коліна, да, незручно робити на м'яких, той робить просто шаг в сторону. В сторону. В сторону. Хто може сісти нижче, кому легко, ще нижче сісти. І ножка в сторону. Ще. Шагаємо. Це ми відпочиваємо. Дивимось на наступну вправу, на підказочку. Вдох через нос, видох через рот. Пам'ятаємо. Наступна вправа ми робимо 1, 2, 3, права ножка і назад. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Права ножка назад. Вперед, 3 шажки вперед і назад. Ще можна швидше робити. Кого виходить? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Одна ножка працює. Шагаємо, відпочиваємо. Можна зробити вдох, видох. Ще. Як ви себе відчуваєте? Супер! Зараз будемо продовжувати ще не кінець. Шагаємо, відпочиваємо. Наступна вправа – підкрутити таз, піджати ягодиці, ручки перед собою, сторони, сторони. Локті тримаємо одну лінію. Дихаємо, локті не завалюємо, ось так не робимо. Ось. Одна лінія і ще. Сторони, сторони, сторони. Ще працюємо. Плечі опущені.
Шагаємо. До нас приєдналася <laughs> моя собачка. З нами хоче позайматися. Добре, шагаємо. Вдох, видох, відпочиваємо. Добре. Ще трошки і починаємо наступну вправу. Дивіться на підказки. Без перерви розкрили ручки, шагаємо і робимо ліва, права, ліва, права. Шагаємо, не відпочиваємо. Ще. Ручка вниз і поміняли. Ще трошки. І ми скоро закінчимо з вами. 2, 1. Ускладнений варіант присяд потягнутись. Більш легкий варіант просто в сторону. В сторону. Носочок в сторону, ручка в діагональ. Поїхали, працюємо. Ще. Хто хоче, робимо присяд, потягнутись. Да. Включаємось. Ще. Поїхали, наступна вправа. Ножка перед собою. Просто мах вперед. Ще. Дихаємо. Обов'язково дихаємо. Ще трошки залишилось. Ще. Можна не так низько, в кого не виходить ножку підіймати. Наступна вправа хрестик. Можна сісти нижче, кому легко. А можна навпаки встати вище, робити просто ножка в сторону. Ще в сторону, в сторону. Ще працюємо. Включилися. Кому важко, встали, просто ножка в сторону йде. Ще. Ручки в сторону і п'яточка перед собою. Також на м'яких колінах трошки сісти. Можна і на прямих, кому важко сидіти, в кого коліна болять, а в кого не болять, то може сіли нижче. І давайте, поїхали. Ще дихаємо. Працюємо. Добре. Йдемо, просто шагаємо, вдох, видох вниз, встановлюємо дихання. Видох вниз. Ще. Розслабляємось. Фу, ось ми з вами і закінчили. Ставте ваші лайки, якщо вам сподобалось це відео. І до нових зустрічей!